Пане Олександре, в листопаді виповнюється рівно 2 роки, як ви з командою приступили до виконання своїх обов'язків. Ваша каденція припала дійсно на дуже непрості часи. Спершу пандемія, а потім війна, але попри це місто впевнено розвивається, рухається вперед. То в чому ж секрет?
Секрет, я думаю, в згуртованості всієї нашої команди, в згуртованості громади нашого міста. І дійсно, коли хочеш досягти результату, треба рухатися попри все, незважаючи на будь-які перепони. Тому сьогодні ми намагаємося знаходити баланс, незважаючи на війну, це і забезпечувати безпеку і комфорт мешканців нашого міста, в той же час багато приділяючи увагу зміцненню обороноздатності нашої держави і всією громадою працювати заради нашої перемоги.
Поділіться, будь ласка, які амбітні плани будували на 22-й рік і як їх, на жаль, змінила війна?
Дійсно, цей рік у нас мав стати успішним роком розвитку нашої громади. Цей рік ми планували і називали вже роком парків і скверів, але дійсно цей 2022 рік, рік війни, він насправді видався скверним. І тому багато проєктів розвитку, капітальних проєктів ми поставили на паузу і багато зусиль переорієнтували на питання безпеки, облаштування укриттів, підтримку Збройних сил України. В той же час ми дійсно намагалися правильно розставляти пріоритети, незважаючи ні на що. Ми завершили наш найголовніший, наймасштабніший інфраструктурний проєкт – це масштабна реконструкція головної пішохідної історичної вулиці Гоголя. І ніжинці вже позитивно оцінюють цю роботу. Ми продовжуємо роботу по масштабній реконструкції алеї Шевченка. Ми започаткували саме в цьому році <clears throat> програму будівництва тротуарів міста Ніжина, оскільки це також питання і безпеки пішоходів, безпеки наших діток, які йдуть в школу. Ми створюємо нові пішохідні зони. Ми облаштували сучасну зону відпочинку і тротуар в районі Ощадбанку і багато іншого. В той же час, звичайно, ми поставили на паузу такі проєкти, як реконструкція головного парку відпочинку, парку Шевченка, парку Богдана Хмельницького, Графського парку, театрального скверу. Це все те, що ми, дай Бог, зробимо після нашої перемоги. Але зараз ми активно працюємо І багато чого зробили в питанні облаштування укриттів по різним закладам. Це і школи, і медичні заклади, і спортивні об'єкти. Ми багато уваги приділяємо нашим Збройним силам України і підтримуємо їх. І я вдячний всім ніжинцям, які мають єдину з нами точку зору в цьому плані.
Пане Олександре, ви вже згадали, що в пріоритеті вашої роботи підтримка Збройних сил України. Яку саме допомогу і підтримку надаєте нашим захисникам?
Ми прожили майже півтора місяці в активній фазі бойових дій. З 24 лютого Ніжин на собі, на жаль, відчув, що таке війна, оскільки в той ранок перші ракети прилетіли саме в місто Ніжин, на наш Ніжинський аеродром, в результаті чого було зруйновано командний пункт управління, в результаті, на жаль, загинуло 6 наших рятівників, рятувальників, один поліцейський. І тому після всіх цих подій зрозуміло, що кожен з нас, кожен ніжинець прагне якомога скорішої перемоги. Ми велику увагу приділяємо Збройним силам України, дуже багато ніжинців служить в різних військових частинах, багато ніжинців на передовій, і тому ми співпрацюємо з багатьма військовими підрозділами, військовими частинами, які звертаються постійно за тою чи іншою допомогою. За цей час командою міської влади, командою громади Ніжина передано 18 автомобілів для різних військових частин. Це автомобілі, які закупалися і за кошти місцевого бюджету, і за кошти громади міста, де ми анонсували різні благодійні збори акції, <clears throat> за кошти працівників міської ради. Ми двічі вже анонсували збір коштів саме з працівників, за заробітних плат працівників міської ради. І я вдячний всім працівникам нашої мерії, що вони йдуть на зустріч і розуміють, наскільки важливо підтримувати Збройні Сили України. Крім автомобілів, ми передавали і субвенції на ті чи інші військові частини з бюджету нашої громади, закупали і різне необхідне обладнання, і квадрокоптери, і біноклі, і багато чого іншого. <clears throat> Закупали будматеріали на облаштування різних фортифікаційних споруд, блокпостів, на пальне, на перевізку військовослужбовців і багато інших витрат. Загалом понад 10 мільйонів гривень з міського бюджету вже виділено на нашу перемогу для Збройних сил України.
У той же час ми розуміємо, що під час війни наповненість бюджету залишає бажати кращого. Як ви компенсуєте це? Розкажіть про співпрацю з міжнародними донорами.
Дійсно, в умовах війни бюджет дуже складно наповнювати. Більше того, постійно міняються підходи до законодавчої бази бюджету. Верховна Рада змінювала не один раз законодавство, Кабінет міністрів, і практично кожного місяця були ті чи інші зміни.
Сьогодні я хочу сказати, що за підсумками 10 місяців бюджет виконано понад чим на 112%. За нашими прогнозами ми перевиконуємо бюджет цього року. Це було дуже складно, оскільки дійсно ділова активність бізнесу значно впала. Це і приватні підприємці. В той же час ми намагаємося працювати так, щоб створювати і нові підприємства. Ну, не так створювати, створює бізнес. Ми сприяємо створенню нового бізнесу, нових підприємств і працюємо з нашими Збройними силами України, військовими підрозділами щодо сплати ПДФО саме в місто Ніжин. Я не можу зараз публічно говорити, як це робилося і робиться, але дійсно, надаючи ті чи інші послуги Збройним силам України, надаючи їм певну допомогу, ми так само отримуємо і збільшення сплати ПДФО до нашого ніжинського бюджету. Завдяки цьому ми балансуємо бюджет і можемо фінансувати і видатки для життєдіяльності нашого міста, і підтримувати Збройні Сили України.
Пане Олександре, під час війни в усіх українських містах є тенденція до скорочення бізнесу. У той час у Ніжині є тенденція до розвитку, є підприємства, які відкрилися вже під час війни. Як міська влада підтримує бізнес?
Дійсно, дуже складно і в умовах війни, і особливо енергетичного терору з боку Росії, коли постійні відключення світла, не те, що розвивати, а навіть утримати ті підприємства і бізнес, які є. Максимальне сприяння зі свого боку докладає наша команда, міська влада до того бізнесу, який або працює в нашому місті, або хотів би працювати. Зокрема, за останні місяці мені приємно, що дійсно знакові підприємства відкриті в нашому бізнесі, в нашому місті. Це і новий пивзавод Ніжатин Бревері, це і сучасна медична клініка Тесла, розширено мережу торгівельних закладів, це національні великі торгівельні компанії, мережа працює вже в нашому місті, розширює мережу. Це нові робочі місця, це сплата податків в міський бюджет. І я вдячний всім підприємцям, всьому бізнесу за те, що вони довіряють нашому місту, довіряють нашій команді і розпочинають дуже нелегку справу саме в місті Ніжині.
До війни ви позиціонували свою команду як команда Кодоли, а вже під час війни це стала команда громади Ніжина. Тобто секрет успішної громади саме в єдності.
Так, саме 2022 рік, рік війни, Мені приємно, що вся громада нашого міста, всі ми продемонстрували єдність і згуртованість. І тому сьогодні нашою командою, моєю командою, я цим пишаюся, це є команда всієї громади нашого міста. Сьогодні я хочу подякувати нашим захисникам, комунальникам, рятувальникам, держслужбовцям, представникам бізнесу, всім ніжинцям за згуртованість і єдність. Ми пройшли надзвичайно складні дні і місяці бойових дій, і ми продовжуємо жити і працювати заради нашої перемоги.
Я вам щиро дякую за розмову. Насправді ви дуже відкриті, завжди на зв'язку з громадою. Все буде Україна.
Нашими принципами були і є, залишаються це принципи підзвітності, прозорості та підконтрольності. Тільки разом з громадою, разом всією нашою непереможною українською нацією ми обов'язково досягнемо нашої омрійної перемоги.
Слава Україні!
Рухаємось далі. Слава Україні і нашим героям слава!